Привіт, акумулятор dewalt два ампера. Ось такий варіант. Буде перепаковуватись на ampace три амперний. І подивимось до і після. Зроблю замір токовіддачі, замір ємності і відповідно після перепаковки аналогічний замір. Так, спершу міряю вихідний опір на клемах. Що він покаже? Скільки міліом, і заодно буде видно, скільки вольт він зарядився. сімдесят два міліома, двадцять три вольта. двадцять тридцять чотири тисячних. Зараз ставлю на навантаження. Навантаження до вісімнадцяти вольт просадку заміряю і потім, відповідно, десь два з половиною ампера приблизно розряджаю навантаженням до чотирнадцяти і трьох вольта. Так, поставив на навантаження двадцять тридцять сім і викручую до просідання вісімнадцять вольт. Так, вісімнадцять вольт, шістнадцять ампер. Так, після навантаження дев'ятнадцять вольт, дев'ятнадцять і дев'ять, ну, по факту двадцять вольт, сто двадцять міліампер годин розрядився. Так, ставлю навантаження два і сім ампера. Так, якраз уже розрядився акумулятор. Ось під навантаженням все. Розрядився. Так, що у нас тут по ємності? один сімдесят шість ампер годин, тридцять один ватт годин. Ну, тридцять два ватта, можна сказати. сорок одну хвилину проходив тест. Ось такий акумулятор на даний момент. Після перепаковочки зараз подивимося, що покаже. Досить класна плата. Затримує індикацію. Так, розібрав акумулятор. І ось тут така плата. Це вже в нових цих акумуляторах встановлена з затримкою. Основна принципіальна схема тут нічого не помінялось, тільки що стоїть окрема мікросхема для затримки індикації. Також тут запобіжник перенесли ось сюди, не знаю, вказано сто шістдесят. Ну, можливо, Це ампери спрацювання. Ну, не знаю. Зараз ще пізніше додатково перевірю весь цей механізм з запобіжником. Можливо, пропаяю трішки тут підсилю його. Але ну, зараз подивлюся по опору, виміряю. Так, до речі, елементи тут ел джі шем. Ось такі. І вказано сорок ват годин, що тут має бути. Тому що вони двадцять вольт перемножують на два ампера, відповідно сорок ват годин. Але насправді тут, ну, вісімнадцять вольт. І виходить початково тільки тридцять шість ват годин, по ідеї, мають писати. Це вже таке. А чисто так для, для своїх, як то кажуть. Так, контакти на шість контактів, три групи. І ось такі, ось такий акумулятор і ось така схема. Досить так все класно зроблено. Плюс тут, що все широко, є місце на додаткову підсилю це все стрічкою, і це все буде набагато веселіше з підсиленням. Зараз перепаковую і покажу результат. Все, зібрав акумулятор. Ось так ще додатково стрічкою пропаяв. І зараз буду робити заміри і тести. Так, відповідно, по перше, що, що у нас по опору. чотирнадцять і вісім міліом. Ну, якщо чисто на банках, я думаю, що десь і так чотирнадцять буде. чотирнадцять і три. Так, на клемах вісімнадцять і дев'ять. дев'ятнадцять по факту. Ну, трішки, трішки забагато. Подивлюсь так, по першій клемі нуль цілих сім міліома. І по другій три міліома. Скоріш за все, це, цей запобіжник має додатковий опір один і три. Так. Ну, тоді я тут ось ці доріжки зараз пропаяю, підсилю і зроблю ще разочок замір.
Так, до речі, з основних мінусів по конструкції, як на мене, це те, що тут ця пластина заходить на плату, і на платі вже там вона типу каплею спаяна з силовим контактом. Скоріше за все, я так і зроблю. Це тут я спаяю їх, ось цю пластину, і відповідно з цієї сторони по плюсу так само, тому що олово має досить високий опір, і, ну, типу, коли вже велика, великий його об'єм, тоді воно вже відповідно і нормально стає по опору. Тут е, такий же самий перехід, як з другої сторони, то буду це прибирати. Так, уже все підсилив. Ось так тут спаяв його. І тут також е, кинув сюди е, цю опльоточку таку для зняття припою. І також запобіжник трішечки пропаяв тоненьким шаром е, олова, тому що ці елементи трішки більше тримають навантаження, м'яко кажучи, ніж попередні. Так, і ось тут а, також спаяв ці два контакти, ці дві доріжку з контактною групою. В принципі, все. Зараз ще трішки дочищу, це лакую і збираю все на місце. Так, все залакував і тепер можна тестувати. Але спочатку треба кинути на зарядочку зараз. Так, перше що? Це те, що змінилось по опору. Так, загальний опір шістнадцять і п'ять міліома. Ось так. На акумуляторі у нас чотирнадцять і три. В принципі, вже трішки цікавіше буде. один і п'ять міліома, це тут у два рази менше став опір, ніж був. нуль сорок, нуль п'ять, ну, не пам'ятаю, скільки тут було. Ну, думаю, тут різниця невелика взагалі. Все збираю і на тестування. Зарядка і розряд. Так, зарядив акумулятор, ставимо на навантаження. Повністю заряджений двадцять і шість вольта, по тестеру двадцять шістдесят сім. Ставлю перше, це навантаження до просідання вісімнадцять вольт, скільки він витримає ампер.
Той акумулятор витримував шістнадцять-п'ятнадцять ампер до вісімнадцяти вольт. тисячу ватт акумулятор тримає. Ось вісімнадцять вольт, сорок п'ять ампер. <clears throat> сорок п'ять ампер це сто відсотків він тримає. Як бачимо. чотириста міліампер годин віддав під час тесту, а попередній сто двадцять міліампер годин. Якась така ситуація і така різниця. Стає все видно при тестуванні. Так, навантаження скручую до два і вісім ампера і тепер продовжую розряд. Так, знімаю повністю двадцять вольт, так само як і той має, але цей вже практично пів ампера віддав ємності за дві хвилини. Так, розряд підходить до кінця вже. Є. Що тут у нас по ємності? два вісімдесят три ампер годин і п'ятдесят ватт годин, п'ятдесят один ватт годин точніше. Практично годину проходив тест. Ось такі параметри акумулятора після перепаковочки. Все, всім дякую за увагу.